Вітаю всіх глядачів телеканалу Fashion TV UA. Сьогодні я, Міра Лісіхун, завітала у Фаєрмод на CHARITY 100ЛИЦЯ. І зараз я вам покажу, що тут відбувається. Ну що, ходімо?
Сьогодні ми проводимо не бізнес-премію, на жаль. А сьогодні ми проводимо міжнародний благодійний проєкт, який називається CHARITY 100ЛИЦЯ. Він об'єднує благодійні фонди, представників бізнесу, громадські організації, компанії, холдинги, волонтерів, медіа, персон та культурних діячів, спортсменів для єдиної нашої головної мети.
Розкажи, будь ласка, про гостей, які сьогодні присутні тут.
Так, сьогодні до нас завітали із самих Сум. Це благодійний фонд «Балу» та спортивний клуб, також з назвою «Балу».
Розкажіть, будь ласка, які у вас подальші плани?
Ну, для всіх українців свідомих життя розділилося на до і після нашої війни, військової агресії. Колись ми планували відкривати нові зали, замість того ми будували блокпости в нашому місті Суми. Ми планували відкривати нові секції, замість цього ми налагоджували логістичні напрямки, на щастя, не в окупованому, але оточеному місті Суми, медикаментів та харчування. Саме в цьому році, вже 23-му, ми запланували і нарешті відкрили професійну лігу в Європі. І вже 25 травня відбудуться перші такі яскраві, потужні бої між збірною Україною та Чехії. І всі ті донати, які мають бути з цих боїв, будуть зосереджені і направлені на реабілітацію дітей, які постраждали внаслідок агресії Російської Федерації. Кожен – це сила. Якщо кожен долучиться, ми обов'язково переможемо.
Маріна, сьогодні ти обрала сукню від Юлії Асіної. Скажи, будь ласка, чому саме такий вибір?
Бо Юля, як її сьогодні і відзначають, це незламний фешн-дизайнер. А я незламна жінка-організатор.
Ми зібралися, хоч і зі смутком на душі, але зібралися для того, щоб поділитися враженнями, хто чим займається з моменту вторгнення, хто волонтерив, хто благотворив і так далі. От сьогодні я так розумію, що я також отримаю нагороду за діяльність мого фонду, який, власне, діє з 2009 року. Просто Зазвичай я звикла, що отримала нагороди як творча особистість, а тут вирішили відзначити ще і цю діяльність. І, до речі, я хочу сказати, що нещодавно, 14 січня, ми зібралися, амбасадор дитинства, провели дуже крутий захід для дітей-переселенців, для дітей загиблих героїв наших. Зробили таке світло дитинства, величезне свято. І навіть привезли Кубок Євробачення для того, щоб діточки доторкнулися до справжнього переможного кубку, уособлення перемоги України, Кубку Євробачення. Ми зробили безліч майстер-класів, закрутили, заспівали, затанцювали. Це було дуже круто, запалилися самі і запалили дітей. І не дамо оркам відібрати в наших дітей українських дитинство, і не дамо оркам щось навіть десь собі якусь думку припустити, що вони можуть. Ні, ні хріна. Перемога буде в Україні.
Під час війни ти розлучилась. Чи вільне твоє серце зараз?
Ні, не вільне. Я та-да-да-да. <laughs> Моє серце не вільне. І я в стосунках.
Нам дуже цікаво, чи зустріла ти зараз ту саму людину?
Час покаже, я вам так скажу, що я щаслива, якщо коротко.
Це головне. Цей патріотичний костюм вражає.
Цей патріотичний костюм побував в Пекіні, його частина ось ця, <laughs> і підтримувала нашу олімпійську зборну, і князь Монако дивився на цю всю красу. 15 тисяч каменів Сваровські, наша прекрасна дизайнерка з Маріуполя, до речі, робила це все, і я його просто трошечки трансформувала, трошечки вдосконалила, залишила найголовнішу частину старовинну вишиваночку інкрустовану, так? Але додала червоного кольору, колір любові, кохання – це те, за допомогою чого ми рухаємося крок за кроком до перемоги.
Привіт, я дуже рада тебе бачити в цьому образі. Ти тепер моя колега. <laughs> Мені дуже чуйно знаходитися на цьому заході, тому що я давно не була на таких заходах, і зараз це дуже важливо для нашої країни, щоб був настрій, щоб ми робили збори для наших ЗСУ. Тому я дуже щаслива бути присутня тут.
Ти сьогодні стала номінанткою. Розкажи, будь ласка, яку премію ти отримала?
Так, це було дуже несподівано, мені дуже приємно.
Я отримала номінацію як fashion телеведуча міжнародних каналів. І мені дуже приємно бути <laughs> в цій номінації, тому що це такий рік був складний. І я знаю, що я приїхала до Києва не просто так, а виконувати свою місію. І я виконувала свою місію на 5 з плюсом.
Слухай, ну ти виглядаєш сьогодні просто неперевершено. Поділись, будь ласка, і хто складав тобі цей лук?
Дякую. Це рекомендація Марини Філіпенко. <laughs> От така я гарна сьогодні на заході. Так, сумочка моя от така яскрава. Ви бачите самі, це Вонг. Це з мого конкурсу краси, це подарунок був, коли я виступала у Китаю. І мої улюблені Match and Match. Мій візаж, мейкап – це моя улюблена Дар'я. <laughs> Дар'я, я вітаю.
Браво!
Я вдячна усім організаторам, усім людям, які причетні до цього заходу, тому що наразі важливо підтримувати наших військових, усіх людей. Важливо волонтерити, важливо допомагати і не забувати про те, що в нашій країні продовжується війна. Тому хочеться, щоб таких заходів було якомога більше.
Згодна з тобою. Ти випустила першу авторську пісню. Розкажи, будь ласка.
Вона має назву «З тобою». Якщо ви ще не слухали, зайдіть, послухайте. Вона є на усіх музичних платформах. Це пісня про кохання, це пісня про світ, який є всередині кожного з нас. І навіть коли темно на вулиці, інколи темно всередині, потрібно пам'ятати, що є той маленький ліхтарик, який живе всередині. Це наше кохання, це те, що нас мотивує, це те, що допомагає нам пройти ці темні часи трішки легше.
Безумовно. Ти виглядаєш дуже оригінально. Розкажи, будь ласка, хто складав тобі цей лук?
Це жінка, якою я пишаюся, це Ельвіра Гасанова. Total Look від неї сьогодні. І зараз особливо гордісно носити наших українських дизайнерів, які прославляють Україну також далеко за її межами.
Наталю, це було неперевершено. Будь ласка, поділись своїми враженнями від цієї події.
Для мене головне, що Сьогодні найголовнішими зірками були наші воїни, хлопці, дівчата ЗСУ. І ця подія заради того, що ми всі можемо зробити для перемоги. Все. Для мене це головне, і нагороди теж найвищою нагородою для мене буде, коли я почую, що ми перемогли.
Ти не тільки талановита співачка, але ще й неперевершена акторка. Розкажи, будь ласка, про свою діяльність.
Вистава, яку зараз я представила на драматичній сцені в театрі, вона насправді не була виставою, вона просто народилася в шпиталях, в військових частинах, як частина життя, історії, війна моїми очами, через моїх друзів, мою рідню, як це було, і жахи, і жарти, любов, і священна ненависть, і вірші, які писалися просто в переїздах.
В тебе просто неперевершена елегантна сукня. Розкажи, будь ласка, хто створював твій імідж сьогодні?
Знаєш, я навіть не пам'ятаю, тому що я під час війни дуже намагалася виглядати якось, ну, мені здається, сьогодні просто недоречно було б якісь каміння, щось ще.
А я завжди кажу, що якщо в єдності наша сила українського народу, і саме оця єдність, вона допомагає нам здолати будь-якого ворога.
Скажи, будь ласка, хто створив сьогоднішній твій лук?
Мій лук створив український дизайнер. Я дуже пишаюся нашими дизайнерами українськими, адже вони найталановитіші. До речі, нещодавно я повернулася з Mrs. World, який проводився в Лас-Вегасі, і усі сукні і образи були створені українськими дизайнерами. Ця сукня, що зараз на мені, вона створена нашим відомим дизайнером Андре Таном.